Невже це любов Божа? Я роблю і говорю лише те, що бачу в Ісуса Христа. Тому що Христос вчив, я роблю, бачу, що робить мій Отець. Я говорю те, що сказав мені Отець. Я говорю те, що говорить мені Євангеліє, те, що говорить мені Ісус Христос. Навчання я беру від Нього. Що моє навчання? Що я придумати можу? Що я мудріше від Бога? Ні. А ти? А ви бачите і робите те, що у ваших попів, ксьондзів, та навіть священників, може, ви їх так називаєте, чи в пастирів. Тому одні стоять і все грішні, і просять. А якщо просите, це означає, що ви не маєте. Але Бог все дав. Ми про це весь час говоримо. Тому ви робите те, що робиться на ваших службах Божих, те, що робиться на ваших святих літургіях. Ви молитеся, просите за померлих, ви просите, щоб Бог весь час щось дав, кудись пішов, щось зробив. Ви весь час це просите. Чому? Тому що ви цього не маєте. Це як не маєте? Адже ж Христос заповів це. І от тому я кажу, що важче почути, аніж звершити. І якщо ви почули і почуєте те, що говорить Господь, не буде складності вам повірити в це, тому що це говорить Ісус Христос. А ви стоїте і нюхаєте кадило. Виціловуєте ідолів того хреста, що вам дають. Правда, під час ковіду перестали давати. Той хрест в їхніх руках став таким, що може перенести ковід. А ви задумайтеся, може ще щось може перенести він.